Это это.
Дивіться, яка краса. Всім привіт! Вчора влаштувала вихідний. Ми їздили з родиною, гуляли. Дуже красиве місце, сусіднє місто за 20 кілометрів. А зараз ми в магазинах купили трошечки їжі. А зараз чоловік стоїть в аптеку. Чоловік стоїть там для мого полоскання, якщо можна так сказати. Олівія знайшла якийсь камінчик, катається. А зараз, щоб оплатити, треба взяти квиточок і стояти в касу, яка дає по рецептам. Бо, звичайно, каса не працює, а туди людей дуже багато. Ну, нічого, почекаємо. У мене ще є, звісно, на один або два. Ні, напевно, на один раз. Не хочеться завтра бігти, купляти. В резинових сапогах. Не хотіла я вчора псувати день, тому і влога не було на ту тему, що я хотіла підняти. Якщо ви думаєте, що українці дуже благодарні, то ви дуже сильно помиляєтесь. Якщо ви думаєте, що українці толерантні, ви помиляєтесь. І цей список можна дуже довго продовжувати. Тому що я веду TikTok, і там я виставила відео, що типу, просто виставила відео. Мені хтось написав: якщо ви з Закарпаття, на що ви приїхали в Норвегію? Типу, там же ж війни немає. Я відповіла на російській мові, що я з Херсону. Там з'явився коментар: не обманюй людей, в Херсоні люди розмовляють російською. Коли я почала розмовляти російською в Тіктоці, адже я ж з Херсону, я з Херсонської області, мені почали писати: ти ж українка, ти що, не за свою країну, розмовляй державною. І все, коло замкнулося. І який лад може бути, да, між країнами, якщо люди, які живуть в країні, не можуть ніяк змиритися, не можуть ніяк бути добрими до інших, не можуть, нічого вони не можуть.
Українці – це люди, які ніколи не задоволені. Ніколи. Є виключення, звісно, ну, але в основному ні. Це люди, які завжди насолять. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Завжди будуть розділяти людей на вищий, середній та вищий клас. Ось так от я веду тепер тіктоки російською і українською мовою. Я не бачу нічого преступного в моїх діях. Чому я маю відмовлятися від мови, з якою я розмовляю з дитинства? Тільки тому, що хтось там щось спланував і хтось за щось договорився, хтось продав щось, хтось віддав даром. В чому тут моя вина? Ні в чому. Це особисто моя думка. І <clears throat> просто хочеться, щоб люди були добрішими. Трошечки. Дуже багато коментарів, типу, халявщики, чого ви там сидите? Моє місто окуповане. Якщо хтось слідкує за новинами із тих всіх розумників, то моє місто окуповане. У мене є маленька дитина, і якщо я маю бажання йти далі, розвиватися далі і не сидіти, чекати, поки продовжиться там, чи знову почну жити там якийсь період, ні, я просто буду продовжувати жити далі і все. Незважаючи на те, що зараз відбувається в моїй країні. Я ніколи не зарікалася, що я залишуся за кордоном жити. Ніколи. І я ніколи не говорила, що я буду жити в Україні. Ніколи. Тому це все зараз так неоднозначно, але я точно знаю, що я маю робити, щоб моїй дитині було добре. Це, ну, я буду навіть терпіти такі коментарі, чиїсь там особисті думки щодо мене, щодо мого вибору, щодо моїх вчинків. Але я гадаю, результат буде того вартий. Я просто хочу побажати, щоб кожен з нас був добрішим і Є різні думки щодо цього. Я би, звісно, хотіла почитати ваші думки, якщо хтось насмілиться написати, да? Бо зараз у нас такий час, що всі бояться своєї думки. Я не боюся. Я боялася своєї думки 22 роки. Якщо ви хочете почути про цю історію, я вам розповім. І це все, до речі, зв'язано з церквою. Тому, кому цікаво, я згодом можу розповісти. Дайте про це знати. Ось така ось тема. Пишіть, буду читати. Аби розбавити сумну ноту, про яку я говорила, покажу вам наш закат. Хтось дивується, чому я вже давно не бачила закату. Тому що <laughs> сонце заходить ось там. І я його не бачу. Ось це все для чайок. Бо вони прилітають і починають кричати, що немає їди. Тепер є. Тепер я їх чекаю. На фоні сміється Аня. Ви чуєте, як гигоче. Ось такі ось тучки. До речі, ось то. Нібито це заклад школи, а за цим будинком знаходиться дитсадок. Там ще трохи треба пройти, там далі дитсадок. А це вже потім ми будемо проходити. Так що спробуємо. До речі, в нашій сім'ї зараз буде етап один. І я дуже переживаю, щоб в нас все вийшло. Тому тримайте кулачки. Якщо все вийде, я все розповім. Можете здогадки писати в коментарях. Я дуже сподіваюся, що це вийде, бо треба. Вже пора, я думаю. Побачимо.